А далі спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Також рад вас бачити і, звичайно, традиційне вітання всім нашим шановним глядачам.
Президент України Володимир Зеленський двадцять шостого квітня провів телефонну розмову із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. В Офісі президента пообіцяли опублікувати подробиці згодом, але вже є перша реакція. Зеленський призначив Павла Рябікіна послом України у Китаї. Раніше він був міністром стратегічних галузей. Ну і фактично знаємо, що посла України у Китаї не було ще з лютого дві тисячі двадцять першого року. Пане Олексію, і от, ну, на мій погляд, логічне питання, як ми взагалі збиралися будувати безпосередньо відносини з Китаєм, не маючи там людини?
Ну, насправді питання досить риторичне, і це не відноситься не тільки до Китаю. От, нас насправді немає послів більше, ніж в половині країн Африки, там дві третини немає послів. Латинська Америка давно знаходилась поза увагою нашого МІДа, Середня Азія в тому числі. Тобто навіть незважаючи на те, що в нас попередній президент свого часу очолював МІД, хочу нагадати, да, от, зовнішній трек посилення України був при Порошенко абсолютно провальний. Вот. І буквально от за зараз, от за період там, більше ніж року, максимально активізувалися ми на зовнішньому контурі. Вот. Зараз посли вже готові до призначення в Китай, в Бразилію, в Індію, в п'ять послів призначено на африканський континент, посилюється зв'язок з країнами Близького Сходу та Середньої Азії. Ну і про Бразилію, відповідно, я вже сказав, то і Латинська Америка також цей напрямок підсилюється. Чому це робиться? Ну, тому що нам потрібна міжнародна підтримка, нам потрібні голоса в Організації Об'єднаних Націй. Вот. І чим більше ми знаходимо на взаємодію, комунікацію в культурній, освітній, промисловій сфері, в сфері обміну технологіями, а насправді нам є чим зацікавити, ми чудово розуміємо, і країни Середньої Азії, і Африки, і Латинської Америки, багато що є цікавого. Вот. Тим паче історично, ми ж пам'ятаємо, що коли був Радянський Союз, в нас багато навчалися в наших вузах людей із Середньої Азії, із Африки. Тобто, в принципі, є той фундамент, на якому ми можемо вбудовувати наші двосторонні ефективні відносини. Китай, звичайно ж, не виключення. Але тут є Нюанс, про який багато хто не знає. Мало того, що Україна хоче представити посла в Китай, Китай ще має офіційно погодити конкретну кандидатуру, тобто конкретну фамілію. От, і допоки офіційна китайська сторона, як і будь-яка інша, до речі, да, офіційно не погоджує ту фамілію, яку пропонує українська сторона, це призначення офіційно не відбувається. Це такі правила дипломатії. Так само працює і по відношенню до України, що якщо ми не погоджуємо конкретну кандидатуру, яку нам пропонує інша сторона, це призначення не відбувається. Тобто, насправді, сьогоднішній дзвінок Зеленського і Сі, він уже має для нас надзвичайно корисне значення, тому що абсолютно по-іншому реалізується політика в іншій державі, якщо там призначений посол і якщо там немає посла. Це ж абсолютно логічно, тому що консули не виконують політичних функцій. Тобто, да, консули працюють з людьми, консули працюють а, з документами, там, коли потрібно людям допомагати. Да? А от посол, посол – це прямий представник держави в іншій країні, і він безпосередньо максимально швидко та ефективно може доносити позицію нашої держави. Як на мене, це надзвичайно серйозний прорив. Але повернемось трошки назад. Да? Пам'ятаєте, в одному з наших ефірів навіть ми з вами говорили, коли відбудеться цей контакт між Сі та Зеленським. І я сказав, що сто відсотків з цьому відбудеться, тому що зацікавлений в цьому перш за все сам Китай, сам лідер Китаю Сі, тому що пропонувати мирний план, так мовити, по Україні всьому світу публічно і не мати прямої комунікації з президентом Володимиром Зеленським, ну, звичайно, це абсолютний абсурд. І, до речі, усі ж дуже багато міжнародних акторів про це Китаю зазначали. Та як же ви можете пропонувати якісь там свої позиції і називати е, українським конфліктом, да? Якщо ви абсолютно не в матеріалі і не розумієте специфіку взагалі цієї не конфлікту українського, а російсько-української війни. От, тобто навіть категорійно вони все одно мали свою, скажімо, відокремлену позицію, яка ближче тяготіла, звичайно, до російської позиції, аніж до української. Тому, звичайно, ми могли досить обґрунтовано сказати, що цей візит уже дуже скоро відбудеться. От буквально він і відбувся, як ми це і прогнозували.
Хтось може сказати, що, скажімо, мало результатів. Я скажу, що ні, не мало. Тому що, перш за все, скажімо, перемовини такого високого рівня, ще й на такі делікатні теми, вони насправді, тим паче перші перемовини, да, тим паче по телефонам, вони не могли бути дві чи три години. Все одно йде робота через перекладача. Ми це чудово розуміємо, що Сі не розуміє української, так мовити, а Зеленський не розуміє китайської. Ну, скоріш за все, я не, не, не знаю, але думаю, що все ж таки не знаю. От. Тому, якщо час були перемовини, ми маємо це сміливо ділити навпіл. Ну, от, тому що ми розуміємо, що а, багато часу витрачається на роботу перекладачів. Тобто це базовий трек, на якому Україна витиснула максимум для себе і для реалізації інтересів України на, по синхронізації їх з Китаєм. Тому що, по суті, було домовлено призначення посла. І, до речі, цьому контакту на свого часу, ну, наскільки мені з дипломатичних кол доносилася інформація, протистояли деякі, в тому числі, там, скажімо, європейські країни, які не хотіли, щоб ми мали серйозну, конструктивну і пряму комунікацію з Китаєм. Тобто це говорить про те, що Україна вже здобула той рівень суб'єктності, який дозволяє нам вести одночасні перемовини з усіма найбільшими і найпотужнішими державами світу.
Певні деталі розмови від китайської сторони, пане Олексію. Пекін направить свого спеціального представника з євразійських справ до України та інших країн для проведення поглибленого спілкування з усіма сторонами з питань політичного врегулювання кризи в Україні.
Давайте.
Так вони досі називають війну. Заявили у Ем Зе Ес Китаю після розмови Сі Цзіньпіна та Зеленського. Спеціальну делегацію Пекіна з мирного врегулювання української кризи очолить колишній посол Китаю у Ерефії Лі Хуей. Повідомили в Ем Зе Ес Китаю. Президент Російської Федерації Владимир Путін раніше нагородив його орденом дружби. Ну і речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова вже відреагувала на телефонну розмову президента України Володимира Зеленського та очільника Китаю Сі Цзіньпіна. У російському Ем Зе Ес похвалили Китай за готовність докладати зусиль для налагодження переговорного процесу. Ну і насправді тут якось двояке відчуття. Як ви вважаєте, чи може і як може людина, яка працювала от у Російській Федерації, передати те, що відбувається в Україні, це перше. І чи може насправді з іншої сторони подивитися? Було ж багато, до прикладу, лідерів, які скептично відносилися до війни в Україні, але коли побачили оці звірства росіян на власні очі, почали допомагати, чи гуманітарно, чи військово. На який варіант тут сподіваємось?
Я б не поспішав з висновками, да? А, і хочу сказати, що дійсно по, призначення і те, що вже дали доручення на спецпредставнику Китаю, все ж таки, да, на, на, на більш тісний зв'язок піти на, з питань урегулювання, да, да, звичайно, нам дуже хочеться, щоб Китай називав це не українським конфліктом, а все ж таки російсько-українською війною. І я глибоко переконаний, що потім ми перевіримо цю мою тезу, що вони дуже, так мовити, з часом змінять свою точку зору. Абсолютно вірно, коли ця китайська делегація поїде в Бучу, поїде в Ірпінь, поїде в Гостомель, побачить ці просто геноцидні злочини, місця катувань, захоронення, да, масових рашистів. Звичайно, китайці, які дуже серйозно відносяться до питань на релігії, вони, мені здається, принципово будуть змінювати свою позицію. Але на все це потрібен час. Ми хочемо, щоб світ дуже швидко змінювався, тому що ми його боронимо, цю демократію, ми за цей світ демократичний проливаємо свою кров. Але ми ж бачимо навіть по позиції Європейського Союзу, що да, вона значно еволюціонувала, наприклад, тієї ж Німеччини. Але скільки їй на це потрібно було часу? Більше року, насправді, да? От, щоб дойти е, до чіткого, чіткого позиціонування. От. І така сама ситуація Китай, тільки що гірша, тому що Китай далеко, дипломатичні зв'язки були не розвинені, їх особливо Україна ніколи і не розвивала, на превеликий жаль. І, звичайно ж, Китай набагато тісніше з Російською Федерацією і політично, і економічно. Тому, звичайно ж, він будує свої геополітичні стратегії, базуючись, перш за все, на своїх інтересах і на своєму розумінні, так би мовити, тактичної, стратегічної ситуації. От. Але е, тут цікаво те, що Китай такими діями е, уже не просто презентував світу мирний план, да, який, до речі, багато хто прокритикував, я в тому числі. От. Але згадайте того самого президента України Володимира Зеленського, як він прокоментував той мирний план. Він сказав, що він, ну, нереалістичний, ну, приблизно, да, до, до слова, але, так би мовити, в ньому є якісь на, раціональні зерна, в ньому можна шукати. Тобто він його не геть розкритикував, залишивши люфт на дипломатичних взаємовідносин між Китаєм та Україною. Тобто зараз Китай дійсно Завдяки цій розмові з Володимиром Зеленським він і завдяки призначенню свого спецпредставника і призначенню ще й, ну, там, на, на складу комісії, яка приїде в Україну, він дійсно поклав себе на такий дипломатичний світовий стіл як перемовника, вже не просто який тільки декларує це, але вже і робить для цього реальні кроки. Ну, от. Але знову ж таки, резюмуючи, дійсно двояке враження, певне, це залишає, і ми, ми маємо все ж таки зробити все, щоб цього спецпредставника і цю комісію показати усі ті, скільки там, вісімдесят тисяч тільки зафіксованих воєнних злочинів, якими займається Офіс Генерального прокурора, показати все те, що все ж таки Китай принципово змінив свою позицію з суб'єктивної на об'єктивну. А те, що в цей перемовний процес уже входить Китай, виключно я суб'єктивно сприймаю дуже добре, тому що ніхто, окрім Китаю, такого впливу на Російську Федерацію не має. Тобто, якщо, в принципі, ми з Китаєм будемо вести паралельний трек перемовин, так як ми ведемо з нашими стратегічними партнерами, я маю на увазі Британію, США і Європейський Союз, то я думаю, що і концептуальний, так мовити, умови мирного плану Володимира Зеленського, вони будуть більш реалістичні до реалізації, аніж без Китаю.
Пане Олексію, тобто правильно розумію, все ж таки дещо насторожує те, що спеціальний представник – це колишній посол Китаю у Російській Федерації.
Ну, це ж об'єктивна реальність. Я ж пояснив навіть чому, да? Тому що взаємовідносини Росії і Китаю мають сталий економічний характер, перш за все. Хоча, от якщо пригадати історію, то чому підсилювався Китай за рахунок Сполучених Штатів? Да тому що в них були дуже напружені взаємовідносини з Радянським Союзом. Вон там декілька разів ледь на кордоні війна не виникала. Тобто, насправді, історичні взаємовідносини з Росією в них дуже складні. І Китаю вигідно одне – послаблення Російської Федерації. Просто, щоб набагато дешевше скуповувати ресурси і мати більший політичний вплив на, на їх керівництво. Тому Китай і вв'язався в цю на, дипломатичну історію з своєю звичайною вигодою. Але вони чутливі до публічності, як і всі інші в сучасному світі. І якщо ця делегація поїде по Ірпіням, Бучам і місцям звірств Російської Федерації, їх потрібно буде на камеру всіх запитувати, а як ви сприймаєте? Чи не змінили ви свою позицію відносно так званого українського конфлікту? Чи ви все ж таки вважаєте, що це якісь внутрішні проблеми в Україні. Тобто потрібно буде багато з ними насправді працювати в Україні. Але резюмую і повторюю ще раз, це має дати дуже серйозний позитивний ефект, і це набагато краще, аби цього не було. Ну, аби цього не було, да.
І ще заява Китаю, та що Китай чіткий та послідовний у своїй готовності розвивати двосторонні відносини та стратегічне партнерство з Україною. І якщо вже про економічні такі аспекти, то ем, Україна для Китаю цікава як партнер стратегічний?
Та, звичайно, Україна, подивитись на економічні показники е, до війни, ну, до повномасштабного вторгнення маю на увазі, да? Тому що до війни коректно це чотирнадцятий рік. Ну, от, показники експорту України, от Китай там на другій сходинці. На другій сходинці після Європейського Союзу. Да, звичайно, це, в принципі, звичайно, сировинна група. Це зернові, от, це олія, але китайський ринок, їх багато, їх просто багато, їм потрібно кушати, їм потрібно їсти. От, і тому Україна їм в цьому дуже сильно традиційно допомагала. Тому, враховуючи ще зараз ці от певні, назвемо це так, непорозуміння, да, між Польщею, Угорщиною, Болгарією відносно, да, там, бажання обмежити український експорт сировинних товарів до Європи, то якраз підсилення і поновлення все ж таки взаємовідносин в цьому напрямку з Китаєм, воно може стати для нас дуже класною альтернативою. І наостанок, воно буде безпечною, тому що якщо Китай буде зацікавлений в розблокуванні акваторії Чорного моря, то ніяка Росія там ніяким блокуванням займатися вже не буде. Там просто буде відмашка і все. Тому, в принципі, з якої сторони не подивися, хоч з політичної, хоч з економічної, Китай – це дуже серйозний гравець, і взаємовідносини з Китаєм для нас несуть більше переваг або там потенційних недоліків.
Наступна заява Китаю. Китай не буде сидіти, склавши руки, не підливатиме масла у вогонь і тим більше не використовуватиме ситуацію для власної вигоди. Якщо Китай не буде сидіти, склавши руки, то що тоді буде робити Китай? Якщо Китай не буде підливати масло у вогонь, це як стара пісня, що фактично вони, як це роблять Сполучені Штати Америки, не будуть допомагати зброєю. І от, пане Олексію, попередньо, буквально кілька хвилин тому, ви говорили, що ситуацію все ж таки Китай використовує для власної вигоди. Вони кажуть, що вони не використовують. На чиєму, на чиєму боці правда?
Ну, це ж, це ж дипломатія. Ми ж маємо розуміти, що а, дипломат, ну як починається дипломатична розмова? З цілого ряду довгих а, компліментів, які подобаються усім сторонам, і це все підводиться тільки до того, що в кінці скажеться одне слово неприємної, але дуже важливої правди. Ну, <laughs> в принципі, так робить і Китай. Нічого тут дивного абсолютно немає. Ми ж з вами маємо дивитись між рядками, ми ж маємо з вами дивитись геополітично в глибину, да, позиції Китаю. А те, що будь-яка країна, в тому числі Китай, декларує, це за це, за що можна їх схопити. Да? От ти сказав фразу, тебе за нею можуть схопити. Ну, от. Тому, звичайно, Китай буде робити абсолютно усе, щоб схопити Китай <laughs> було нема за що. І він буде казати, звичайно, що ніякої вигоди немає, звичайно, що ми не будемо моделювати ситуацію, звичайно, що ми не будемо ставати на, на будь-чий бік у цьому конфлікті. І це він все буде робити для того, щоб отримати тільки одну ціль. Раді цього, раді чого це все він і закручував, щоб стати одним із основних перемовників на, в російсько-українській війні. На, наряді, наряду з США, наряду з Європейським Союзом, з Британією, на, бути тією країною, яка буде вирішувати, якою буде постпутінська Росія, яка там буде конфігурація. Тобто все це направлено тільки на одне, на те, щоб на, на бути серйозним дипломатичним на, гравцем і надати відповідне поле і майданчик для перемовин. Оскільки зараз турецький майданчик, ну він трошки просів, а от нічого нового поки що, на, на що погодилась би Російська Федерація, в принципі, немає. От і Китай каже, а ми можемо, а ми можемо. От, ну і відповідно так і відбувається.
Сі Цзіньпін схиляв Зеленського до діалогу та переговорів. Діалог та переговори є єдиним життєздатним виходом з української кризи. А в ядерній війні ніхто не виграє. Це китайське видання про це повідомляє. Пане Олексію, чи можемо припустити, які саме умови миру пропонував Сі Зеленському?
Я думаю, що вони обмінялися позиціями. От в чому справа. Сі під час цієї першої розмови, я думаю, що вони, що вони не проговорювали нічого більшого, аніж того позиції того мирного плану, який вони вже публічно озвучили. Тобто я моделюю, да, я припускаю, я ж не знаю, я не був присутній при цій розмові, але враховуючи контекст, я можу обґрунтовано припустити, маючи певний досвід в цій сфері, що Розмова ця була виключно протокольною, і що Китай базувався на своїй позиції, на Володимир Зеленський же озвучив позицію України на десять пунктів мирного свого врегулювання. І я глибоко переконаний, що він зазначив, що це не український конфлікт, а що це саме потрібно понятійно артикулювати як російсько-українська війна. Я думаю, що вони не проговорювали більш детально, тому що, ну, по-перше, ну, на це, я думаю, просто не було часу. Якщо в них реальної розмови там була година з перекладачами, це цього дуже мало для того, щоб піти по якимось детальним пунктам. І якраз саме із-за того, що сторони готові чути один одну, і був на оце, от, скажімо, двосторонній крок зроблений, що Китай дав офіційну згоду на призначення, відповідно, посла на України в Китай, а, відповідно, Україна дала можливість приїхати спецпредставнику на Китаю для того, щоб максимально також розібратися в ситуації. Тобто я глибоко переконаний, що ґрунтовні, змістовні перемовини по цьому треку, вони справді попереду.
У Вашингтоні представили двопартійний проєкт резолюції Нижньої палати представників Сполучених Штатів Америки щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Про це пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова повідомила у Фейсбуці. У документі зазначається, що Палата представників США підтверджує, що політика Сполучених Штатів полягає у тому, щоб Україна перемогла вторгнення і відновила свої міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вважає, що мир після перемоги України має бути забезпечений шляхом інтеграції України до НАТО та інших євроатлантичних інституцій, що відповідає двосторонній політиці Сполучених Штатів. Заявляє, що Сполучені Штати повинні працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб гарантувати виплату Російською Федерацією репарацій Україні, допомогу світової спільноти у відновленні України, притягнення керівництва Російської Федерації до відповідальності за цю загарбницьку війну та відновити справедливість для жертв злочинів, скоєних Російською Федерацією під час її вторгнення. І оця резолюція, пане Олексію, вона відповідає все ж таки більше мирному плану України, а не Китаю. І вже от виникає питання, чи е, от підтримують офіційно дружбу України, так би мовити, з Китаєм, якщо так гіпотетично припустити, Сполучені Штати. Начебто вони допомагають, вони приймають мирний план, а ви отут дружбу з Китаєм затіяли.
Це одне іншому заважати не буде. Я глибоко переконаний, що все ж таки на перемовні позиції України вони є сталі. Ну, от, вони не змінюються від, від перемовника, да, від сторони перемовин. Ну, от, і чи знали, чи знали Сполучені Штати, що Україна офіційно Закликала до перемовин Китай, це зробив безпосередньо президент України Володимир Зеленський, який, пам'ятаєте, запропонував зустріч взагалі Сі, навіть не тільки телефонну розмову. І це пов'язано, перш за все, з тим, що ми вже сьогодні з вами проговорювали, з тим, що, скажімо так, внутрішньополітична повістка в самій Російській Федерації, вона дуже критично буде сприймати, так мовити, позицію, яка буде йти від Сполучених Штатів. Ну, тому що вони ідеологічні супротивники, так і як і Британії, як і Об'єднаної Європи. Ну, от. Ну, а з Україною просто, ну, банальна війна, да? Ну, от. А, і комусь потрібно, да, взяти на себе в тому числі таку роль певних перемовника. Ми бачили, що Туреччина намагалась це робити, але, ну, по ряду об'єктивних причин зараз це, ну, позиції послабились. Там і землетруси шаленої сили, зараз політична там певна турбулентність, потім Туреччина буде певний час виходити з виборчих цих перегонів. Ну, тобто там є об'єктивні проблеми і питання. Так от Китай насправді та країна, яка має контакт з Росією, і, і позиції якої російське суспільство сприйме. От у чому справа. І російське суспільство, ну а на Кремль вони просто можуть банально надавити, тому що там просто васалітет. Ви чудово це, ми це чудово насправді розуміємо. Тому це велика гра політико-дипломатична, і потрібно розуміти всі ці контури. От. А тепер відносно резолюції. Крута історична резолюція. Насправді, знаєте чому? Тому що вона двопартійна, вона двопалатна, от, і дуже чітко артикульована взаємовідносини в ній України і Сполучених Штатів як дійсно стратегічних партнерів. Тому що в ній говориться, ви абсолютно вірно зазначили, що вона дуже близька до мирного плану Зеленського, до мирних пропозицій Зеленського. Це відновлення територіальної цілісності станом на дев'яносто перший рік, це повна виплата репарацій, це відновлення України, це там, от, притягнення до покарання всіх, хто винен у військових злочинах. Вот. І, звичайно, це є дуже справедлива позиція. Чому вона з'явилася? Ну, по двом факторам, насправді. Перше, це дуже вдала робота нашої дипломатії в Вашингтоні, це раз. І друге, тому що люди, виборці підтримують Україну у цій багато в чому навіть ідеологічній боротьбі. Якби виборці нас не підтримували, то в нас не було б ні двопалатної, ні двопартійної підтримки. Допомогти Україні хочуть, враховуючи це, і демократи, і республіканці, і, відповідно, дві палати. І от ми дуже хотіли, пам'ятаєте, що коли Президент України Зеленський там фурор вчинив, да, в Конгресі Сполучених Штатів. Я, до речі, це от коментував в прямому ефірі на національному марафоні, в тому числі, ну, як експерт. Да. І ми тоді говорили, що ми дуже очікуємо від Сполучених Штатів все ж таки принципової позиції на рівні якогось юридичного документу по взаємовідносинам з Україною. От як вони це бачать. І зараз вона є. Це відновлення територіальної цілісності, це шлях до НАТО. І я думаю, що наступним кроком буде, звичайно, те, про що говорив Зеленський зі Столтенбергом. Це гарантії безпеки України після перемоги і до безпосередньо, що вона стала членом НАТО, як це вже зробили свого часу з Швецією і з Фінляндією.
Пане Олексію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
На все добре.